Сьогодні буде детальний огляд ось такого електромобіля від фірми Partner Polo. Значить, машинка в нас іде, є в різних кольорах, в такому бордовому, також є в синьому кольорі. Іде на 12 колесах, на титанових дисках. Дверки. Дверки закриваються, як в автомобілі, на два щелчка. Тобто плотно, герметично все закривається. В машинці в нас, значить, тут сідушка. Сідушка, вона регулюється, значить, що в нас тут? Їздить вона взад-перед для того, щоб міг зайти другий пасажир. Також сідушка регулюється, положення підстраюєте під себе положення. Як вам зручно, по зручності. Значить, виставили все і поїхали. У вас тут руль, дві педалі, газ і тормоз. Все максимально просто. Тут у вас швидкість, ой, переключення передач. Драйв їдемо вперед, нейтралка, також задня передача. Ключ, просте зажигання. Ключ іде такий дуже крутяцький, як вже в справжній машині. На кнопочки собі чик. Також є сигналізація і безключовий доступ. Що таке безключовий доступ? Чик, два рази вона заводиться і welcome, і можете їхати без ключа. Знімається просто нажаттям. Значить, включаємо зажигання. Включаємо зажигання, у нас на таблі відображається welcome, і машинка наша запускається. На таблі відображається швидкість, передача, на якій передачі їдемо, стоїмо. Також запас хода, тобто в відсотковому відношенні, і вольтаж. Також відображаються в нас тут габарити і світло. Світло по рычажкам. Тут у нас під правим рычажком це буде електроочисник, тобто склоочисник. Далі також подає водичку, є насос для того, щоб подавав водичку на склоочисник. Під лівим рычажком у нас повороти, ліво-право також відображаються в нас на таблі. Що в нас тут? Габарити, світло ближнє, світло дальнє. Також відображається на таблі. По кнопкам. Значить, що у нас кнопочки? У нас є аварійка. Відображається на таблі, аварійка мигає. Далі печка. Печка, у нас тут йдуть дефлектори на вікна. Дефлектор сюди, сюди і також знизу є дефлектор, дує на низ. Печка прям гарячим не дує, але тепленьким вона дує. І вентилятор. Коли у вас запотіли вікна, ви включили вентилятор, воно обдуває зразу вам усі вікна. Також виведені динаміки на магнітофон. Справа у нас кнопочки. Включили магнітофон, переключаємо, включаємо радіо, переключаємо наші хвилі і громкость плюс-мінус. Тут у нас є USB розйомчик, USB розйомчик, і в принципі це все, що ми маємо. Все, що ми маємо. Так, у нас тут по дверям іде електросклопідйомник.
Скло електрично з кнопочки піднімається, також ручка відкривається і фіксується також, щоб не можна було її відкрити. Значить, для переднього пасажира місця тут абсолютно достатньо, все тут на ногах у нас все максимально просто. Ручничок також присутній і підстаканничок під каву також є. Також у нас присутній сигнал. Присутній сигнал. Присутній також сигнал. Сигнал присутній, сигнали, ручник поставили, стоїть, можна включити передачу, все максимально просто. Кружочок прокрутили, D, їдемо вперед. R, їдемо назад, також є камера заднього виду, ви можете їздити по камері заднього виду або по зеркалам. Зеркала також відображають, регулюєте собі вручну. По задній сідушці, по передньому пасажиру тут, в принципі, все зрозуміло. Також є ще світло в салоні і відкривається у вас люк. Панорамний люк. Літом, коли хочете, щоб було прохолодніше, можна відкрити люк. Значить, тут у нас все зрозуміло. Для другого пасажира в комплекті у нас іде книжка по інструкції з експлуатації, також зарядний пристрій. По другому пасажиру. Другому пасажиру, значить, тут можна заходити ось так. Якщо вам не зовсім зручно, відвинули сідушечку, посадили другого пасажира. Тут що? У нас максимально все зручно, можна навіть їхати. Я 1,78 м зростом, голова в мене в кришу не впирається. Зручно сидіти, можна також посадити зручно другого пасажира. Є такі подлокотнички, тобто можна собі там впертися, теж дуже зручно. Тут сідушечку для водія ми подвинули. Абсолютно достатньо місця. Якщо вам треба там дітей завести, двоє дітей тут поміщаються аж легенько, аж легенько. Значить, для водія є пасок безпеки, для пасажирів також пасок безпеки. Для пасажирів також пасок безпеки присутній, можна пристібатися. Ще для пасажирів, якщо ви їдете самі, поїхали в магазин, на базар, там можна закинути задню сідушку і понаскладати там сумок чи що вам потрібно. Хоча тут місця, в принципі, і так вистачає для того, щоб щось поставити. Значить, ззаді також ще відкривається заднє скло. Заднє скло відкривається і можна так вентилювати його. Вентилювати. Тобто теж дуже зручно та прикольно. Літом буде то, що треба. Що в нас тут? Тут проходьте до мене.
В машині повністю герметично, нічого не дує абсолютно, нічого не чути. Ви собі сіли, як в машинки, і поїхали. Значить, тут у нас іде як бензобак, типу, є автомат, відсікає масу і зарядка заряджати. Зарядка у нас іде 8-10 годин, повний цикл заряду. Хватає до 100 км. По характеристикам, значить, тут 2 кВт електродвигун, акумулятори 60 вольт 58 ампер, графенові, холоду, морозу не бояться, 1200 циклів заряду самих батарей. Тобто, по математичним подсчетам, до 5 років вони мають виходити. Акумулятори холоду, жари не бояться. Саме головне, щоб вони стояли заряджені. Якщо ви навіть не їздите, кожних 3-4 тижні підзаряджаємо акумулятор, і все буде, в принципі, добре. Так, що ще? Що ще по акумуляторам розказав? Запас ходу до 100 км, в залежності від нагрузки, на якій передачі їздите, на якій швидкості, яке потреблення йде від акумуляторів. Значить, машинка така достатньо прикольна. Права, реєстрація не потрібні по законодавству до 3 кВт. Це не механічний транспортний засіб, до 3 кВт права, реєстрація не потрібні. Кого цікавить, телефонуємо. Під відео є контакти. Телефонуємо, замовляємо, резервуємо, бронюємо. Кількість невелика. Є в такому бордовому кольорі, також є ще в синьому кольорі. Кого цікавить, звертаємося в магазин «Motochas», місто Вінниця. Також у нас є доставка нашим транспортом прямо до вас додому. Телефонуємо, замовляємо, магазин «Motochas», місто Вінниця.